Бачиться передусім ця виборча кампанія як ніяка інша. До речі, якщо згадувати історію нашої незалежної держави, то це перші позачергові президентські вибори. Подібного в історії нашій ще не траплялось. І такого інциденту, можна сказати, таких подій, як розгорталися зараз в зв'язку з що призвело в кінцевому результаті до цих позачергових виборів, також не було. Так що це дійсно досить і досить своєрідна буде виборча кампанія, і вона досить швидко текуча кампанія. З приводу вашого питання, що не проводилось переформатування Центральної виборчої комісії, ні президентські, ні парламентські вибори не передбачають переформатування комісії. Члени Центральної виборчої комісії обираються на 7 років. Терміни них, до речі, в більшості ж нині діючих членів ЦВК термін закінчується десь, якщо я не помиляюсь, в червні чи в липні цього року. Тобто, ще раз наголошую, вибори, будь-які вибори не пов'язані з переформатуванням. Це наша, на жаль, негативна практика українська говорить про те, що як тільки вибори, то давай по-новому формувати Центральну виборчу комісію. І я сказав би більше, те, що будуть фальсифікації, поза всяким сумнівом, на жаль, ми навчилися в українських реаліях політичні партії, які виступають проти комуністів, досить активно це робити. Але я хотів би звернути увагу на інше. Фальсифікації здійснюються на місцях. Фальсифікації здійснюються місцевими комісіями, ось там потрібен контроль. Тому що Центральна виборча комісія вже виконує роль бухгалтера свого роду. Вони тільки підраховують ті цифри, які їм дають із місцям. Там уже якихось фальсифікацій допустити при підрахунку, ви розумієте, ну, майже неможливо, майже неможливо. Тому Центральна виборча комісія, головне, щоб організовувала цей процес. А то, що будуть не стільки фальсифікації, як і фальсифікації, те, що буде нашій політичній партії, нашому кандидату надзвичайно складно, як ніколи, це зрозуміло. Бо, на превеликий жаль, у нас сьогодні немає закону і правопорядку. Сьогодні, на жаль, ні діюча влада, ні владні інституції, ні ті влади, які нібито повинні діяти на місцях, не можуть сказати, що вони володіють ситуацією, а ситуацію, на жаль, управляють праві чи інші сектори, незаконно озброєні люди, які диктують свої умови. Тут про демократію і прозорість говорити досить складно. Найголовніший меседж, з яким ми йдемо на ці вибори, це зупинити неофашизм. Це найголовніше – зупинити сповзання країни до тої диктатури, яку ми, на жаль, зараз спостерігаємо на наших очах.
Дякую.
Будь ласка.